Від початку повномасштабного вторгнення в Україні стрімко зростає кількість випадків кібершахрайства та фінансових махінацій. Про це свідчать офіційні дані Національного банку України. Як повідомляє НБУ, у 2024 році сума збитків від незаконних дій і шахрайських операцій з використанням платіжних карток зросла більш ніж на третину у порівнянні з попереднім роком. Фахівці зазначають, що посилення кіберзагроз відбувається на тлі зростання технічної оснащеності зловмисників та зниження обережності громадян. Начальниця відділу медіапланування та комунікації управління маркетингу та реклами Глобусбанку Юлія Хрустальова наголошує, що найпоширенішою причиною шахрайства з платіжними картками в Україні залишається соціальна інженерія, тобто випадки, коли клієнти самостійно розголошують особисті дані шахраям.
Шахраї зазвичай дуже багато спрямовують своїх зусиль на те, щоб дістатись до чутливих даних користувачів. І таких випадків зазвичай можна було б уникнути, якби українці знали правила платіжної безпеки.
Юлія Хрустальова зазначає, чимало випадків шахрайського заволодіння коштами можна було б уникнути, якби українці краще знали правила безпечного користування платіжними картками та інтернет-банкінгом. Саме з метою підвищення фінансової грамотності та протидії шахрайству Національний банк України ініціював нову хвилю всеукраїнської інформаційної кампанії «ШахрайГудбай». До неї вже долучилась низка провідних фінансових установ країни. У межах кампанії Юлія Хрустальова назвала основні правила, дотримання яких допоможе не потрапити на гачок шахраїв.
Перше та найголовніше правило – це завжди тримати три цифри на звороті вашої картки в секреті. Також нікому не передавати коди, які приходять вам від банків, ну, тобто одноразові паролі, та мобільних операторів, пін-код від вашої карти, ПУК-код сім-карти. Тримайте це все в секреті. Не переходьте за незрозумілими посиланнями, які вам надсилають. Створюйте складні паролі. Складні паролі можуть складатися з 12 або більше символів. Це можуть бути великі та малі літери, цифри, спеціальні знаки. Також, звичайно, зберігайте надійно свої паролі, встановіть на своїх акаунтах в соціальних мережах, взагалі, де це можливо, двофакторну автентифікацію, для того, щоб шахраю було неможливо взламати ваші акаунти. Також ніколи не вводьте свої логіни та паролі на незрозумілих веб-ресурсах та сайтах. Найголовніше правило – це прив'язати свій фінансовий номер до ваших паспортних даних або перейти на контракт з вашим мобільним оператором. Не прив'язуйте свій фінансовий номер до ваших соціальних мереж або мобільних там акаунтів, які ви використовуєте в месенджерах або будь-де. Прислуховуйтесь до правил платіжної безпеки, та ваші фінанси завжди будуть захищені та збережені.